Андрій Федюк, головний тренер команди іN I T, місто Львів. Пане Андрію, як ви оцінюєте сьогоднішню гру?
Ну, в- нам дала, випала доля так відкривати чемпіонат, так, перший тур, десь в перші хвилини, перший тайм, можна навіть сказати, в цілому хвилювання далося взнаки нашим гравцям. Суперник в першому таймі нас переважав. А в другому таймі рахую, що гра вже трішки вирівнялася, і в нас було предостатньо моментів, і в команду суперника також. Десь я все-таки, в принципі, рахую, що нічия – закономірний результат при сьогоднішньому матчі.
Е, як зіграли новачки? У вас команда поповнилась, ми бачимо. Як вони зіграли, як вони себе проявили сьогодні?
Ну, бачите, молоді потрібен час, все-таки. Молоді притаманна нестабільність, тому сьогодні, бачите, ще не всі дебютували, тобто, ну, на все потрібен час, так? Не можуть там в рік чи два люди стабілізувати. Щоб зігратися, щоб набратися досвіду потрібно. Молодь гаряча, але нестабільна, на жаль. На все потрібен час. Я думаю, що в, в наших гравців, якщо відповідно підходити до справи, непогана перспектива.
Е, чи планує ще команда підсилюватись кимось?
Наразі ні, до наступного трансферного вікна, до наступного трансферного вікна це точно ні. Ми будемо виступати поки що в такому складі.
Чи є зараз в команді хтось в лазареті?
Ні, тьфу-тьфу-тьфу, дякувати Богу, всі здорові, всі приїхали на гру.
Яке у вас е, мінімальне завдання на першу частину сезону?
Ну, у нас завдання взагалі на цілий сезон – це потрапляння в плей-офф, а на першу частину, ну, звичайно, набрати максимум очків для виконання, виконання цієї задачі.
Як вам сумський манеж, як вам грати в Сумах?
Чудово, тут пов'язують ми приємні спогади в мене з Суми, тому що ми тут і грали фінал Кубка України, Енергія грала з Шахтарем. Чудовий манеж, дуже гарне місто, місто, єдине, що та, погано, що в нас такий сусід, от і все.
Добре, дякуємо.